Тож, це Q-Days від turoperator Travel Designer. Вони будуть проходити лише 2 дні. І це наш щоквартальний тренінг, який присвячений напрямкам. Це короткий день того, не короткий, а виклад того, як сьогодні буде проходити наш день. Він починається, власне, о 9 годині, так рано, тому що після цього знайомства і трошки організаційних питань ми перейдемо до дуже крутого виступу від наших колег з Нової Зеландії і Австралії. Сьогодні мова піде про Австралію, і цей вебінар пройде о 8:30 і триватиме близько години. Як ви бачите, сьогодні у нас заплановано кілька виступів, і я буду анонсувати кожен з них. Сьогодні ми готували для вас теми від turoperator Travel Designer, від команди, а також від наших партнерів в Африці і англомовних країн, відповідно. У нас сьогодні в планах Ботсвана, познайомитись ближче з Кейптауном в Південній Африці. У нас буде знайомство з Кенією, Танзанією, Руандою, тому сьогодні буде досить інтенсивний день, і я сподіваюся, що вам буде корисно і цінно. Кілька слів про команду, яка сьогодні буде працювати з вами. Це, власне, я, Надія Макаренко, директор і засновниця туристичного оператора Travel Designer, і наша команда. Давайте я трошки представлю себе і команду. Я думаю, що це буде корисно дізнатися вам теж про тих, хто стоїть за лаштунками компанії і організовує, створює для вас продукти, сервіси, які ми надаємо. Я в туризмі з 2006 року, коли отримала свою ступінь бакалавра з туризму. За цей час моя спеціалізація стосувалася в'їзного внутрішнього туризму, виїзного великої частки, але вона стосується здебільшого островів Індійського океану і Африка. І на початках я там працювала в різних країнах. Ви тут бачите, яких саме. В 2024 році я продовжую свою наукову, скажімо, діяльність і за останні пару років вже мала певний досвід викладацької діяльності, також здобула свою освіту ступеня магістра. І наша команда це Оля Гапій, яка також навчається в туризмі, так, яка чудово знається на створенні контенту і, власне, це за те, що вона відповідає, і не тільки. Сьогодні на першому дні вона розповість нам про міфи, які стосуються Африки, а завтра, в день другий, вона поговорить про групові тури від Travel Designer. І Аліна Актюріна, теж наш молодий спеціаліст, яка вже майже закінчує свою освіту і скоро буде здобувати ступінь магістра. Прекрасний смак зі створення і допомоги з розвитку нашого сайту, зі створення розсилок. Якщо ви отримуєте наші розсилки в Travel Designer, ви бачили, що вони зараз міняються і стають більш цікавішими, кориснішими. І сьогодні вона також представить нам тему, чому варто бронювати Африку завчасно. Це дуже важлива тема. І завтра вже поговорить детальніше про вигоди подорожі на острови Індійського океану влітку. Тому я думаю, що ці теми також будуть корисні. Я буду виступати в ролі модератора цього заходу нашого дводенного. Також особливо завтра буде багато тем, які буду висвітлювати саме я. Вони стосуються здебільшого островів Індійського океану. І також сьогодні я буду вам трошки більше розповідати про Travel Designer, хто ми, що ми, що ми пропонуємо, щоб вам було зрозуміліше щодо нас і нашої діяльності. Тож, власне, зараз перейдемо трошки і познайомимось, тому що це завжди важливо знайомитись з організаторами і, власне, хто ми є, так? Іноді компанію я називаю як нішевий туристичний оператор через те, що ми спеціалізуємось на островах Індійського океану, Африці, і в 23-му році, не з початку існування компанії, але вже в 23-му році ми ще додали, поступово додаємо англомовні країни в наше портфоліо. Ми здебільшого працюємо саме з туристичними агенціями, але також у нас бувають випадки, коли ми працюємо напряму з туристами, але це рідкі випадки. І, як я вже зазначила, ми як туроператор і зацікавлені працювати саме з агенціями, і власне, наша діяльність на на 80, а іноді і більше відсотків складається саме з роботи з агентствами, і це здебільшого індивідуальні подорожі для подорожей туристів. У нас також були групові запити, і у нас також трапляються групові тури, про які нам розкаже Оля завтра, і я трошки сьогодні також торкнуся цієї теми. Ви бачите нашу квітку гібіскусу, це, власне, наш логотип. Ви бачите його сьогодні на лацкані мого піджака також. Він нам дуже подобається, і для нас він певний символ нашої порядності в туризмі і нашої небайдужості, тому що ми дійсно любимо ті продукти, ті країни, ті напрямки, які ми продаємо, і ми хочемо заохочувати, надихати і наших партнерів агенцій, і наших туристів на подорожі саме відкривати для себе Африку і острови, щоб урізноманітнювати свій досвід подорожей. Ми туроператор з цінностями, і для нас важливо стояти на певних засадах. Це і порядність, тому що я вважаю, що це перша чеснота, якою має володіти туристична компанія, порядність, відповідальність. Ми багато займаємось просвітницькою діяльністю, розповідаємо, чому, власне, варто приїжджати в ту чи іншу країну. Якщо ви слідкуєте за нами в соціальних мережах, в YouTube, у нас вже дуже багато матеріалів, які можуть бути корисні в першу чергу агентам, а також туристам, які хочуть зрозуміти щодо певних напрямків. Тому для нас важливо давати ось цю цінність, доносити нашу експертизу і бути відповідальними щодо того, який сервіс ми надаємо, щодо того обслуговування, яке отримують наші туристи. І, звісно, ми про win-win співпрацю, ми завжди говоримо про те, що для нас є важливим, щоб кожна сторона отримувала свою вигоду, свою користь, щоб туристи, які подорожують, отримували фантастичний досвід відпочинку, щоб наші агенції мали відповідно хороші комісії, щоб ми, як туроператор, були корисні, ми реалізовувалися, також створювали прибуток, так, тому що ми всі як бізнес працюємо на економіку і створюємо для того, щоб отримувати прибутки. Це про вплив, тому що ми вважаємо, що Тою діяльністю, яку ми створюємо, ми намагаємося створювати той вплив, який буде розширювати кордони людей щодо подорожей, так? І таким самим чином це створює певне благо в суспільстві, так? Тому всі ці цінності, про які я щойно проговорила, вони взаємопов'язані для мене, і вони є важливі, на них ми опираємось, і ми завжди шукаємо тих людей, для яких наші цінності співзвучні, і саме з ними ми будуємо наші довгострокові відносини і отримуємо нашу він-він співпрацю. Кілька тез про те, як ми працюємо, я думаю, що це теж дуже важливо. Ми розуміємо, що зараз запорука лояльності складається із трьох таких складових. Так? Це швидкість, швидкість реагування на запит, це ціна, щоб вона була конкурентною, і ми постійно стикаємося з ситуаціями, так, коли особливо там онлайн мережі можуть надавати якусь, демпінгувати ціни і так далі, так. І це сервіс, так, це сервіс і комунікація, це ось ті деталі, з яких складається якісний відпочинок, так. І реагування на різні ситуації під час того, як наші туристи відпочивають, тому що відпочинок – це складна організація, це важливі кожні нюанси і, можливо, там виходять якісь додаткові екскурсії чи, можливо, якісь складнощі в подорожі, таке теж буває. І агенти знають, що ми завжди поруч, завжди допомагаємо, тому вони можуть покластися на це. Ми намагаємося швидко відповідати, коли до нас приходить запит. Перше реагування зазвичай відбувається там до 30 хвилин, так, якщо це на пошту або на месенджери, як дуже часто буває, ми відповідаємо так, що так, ми отримали ваш запит, так, він вже є в обробці. Це важливо іноді, бо іноді бувають випадки, коли ви щось відсилаєте і від вас не інша сторона отримала ваш лист і прочитала, ознайомилась, але не дала вам ось це повідомлення так, що прийнято так прийнято, і ми з цим працюємо. Тому ми даємо ось це перше реагування, і, звісно, ми прагнемо до того, щоб щоб дати якомога швидше вам відповідь. Якщо це острови, це може бути швидша відповідь, якщо це Африка і там більш складна Африка, так, якщо там поєднання кількох країн, наприклад, або більш складний маршрут, це може трошки бути довшим, але ну, це такі технічні моменти. Ось, і ми все одно ну, перебуваємо на зв'язку. Ми любимо складні та цікаві маршрути, я про це постійно говорю, але в той самий час ми також завжди готові давати якісь зрозумілі і прості рішення. Ми зрозуміли, що вони є важливими, тому сьогодні трошки пізніше ми розповімо про програми, які у нас вже є на сайті, як ними користуватись, і ми прагнемо до того, щоб вони були максимально прості, зрозумілі, в першу чергу нашим агентам, і якщо вони є зрозумілі агентам, це вже не складно для них донести цю інформацію для туриста. Ми турботливо підтримуємо на всіх етапах затвердження бронювання, це дійсно так, під час самого процесу бронювання, під час підготовки до подорожі і впродовж перебування гостей в країні. Так, ми постійно є на зв'язку, у нас є Customer Care лінія роботи з клієнтами, тому якщо що, вони знають, що завжди можуть звернутися і ми допоможемо. Ми працюємо лише з якісними постачальниками, думаю, що не треба пояснювати це. І як я вже неодноразово сьогодні зазначала, ми постійно працюємо на те, щоб підвищити ваше знання продукту, напрямків, так, через величезну кількість вебінарів, семінарів, ось таких подій, як ця, для того, щоб знання Африки стало більш доступним в Україні. І для нас, звісно, цікаво працювати з партнерами, з нашими агентами довготривало. Для цього існують наші системи лояльності, я про неї розповім трошки далі впродовж нашого дня сьогодні. Чого не варто зараз очікувати від Travel Designer, це то нас немає на пошукових системах, де представлені інші великі туроператори. Зазвичай ми не беремо участь в перегонах, коли ви знаєте, що турист ходить по кільком агенціям з бажанням отримати там якусь додаткову знижку або узгодити ціну саме на такому рівні, як хочеться клієнту. На жаль, ми не приймаємо участь в таких бронюваннях. Ми не продаємо якийсь свідомо поганий продукт. Якщо є якісь нюанси по продукту, ми зазвичай говоримо так. Наша задача максимально пояснити, як що відбувається, і потім агент-клієнт обирають, чи ми щось міняємо в програмі, чи ми залишаємо як є, але вони вже є свідомі того, що там є. Зараз ми працюємо віддалено, і як і вся наша команда, маленька команда, з якою я вас познайомила хвилину назад. І також ми не робимо великі рекламники. У нас в цьому році заплановано дві рекламних поїздки, рекламних в сенсі ознайомчих з напрямком, але вони будуть досить маленькими, і про них ми будемо комунікувати окремо. І останнє – це ми не знаємось на масових напрямках, тому що ми не працюємо з Європою, в сенсі континентальною Європою, так, крім Ірландії і Великої Британії. Ми не працюємо з Азією, з іншими країнами Латинської Америки, тобто багато країн ми не працюємо з ними. Ось тому в таких випадках ми рекомендуємо наших партнерів, кого ми знаємо як хороших спеціалістів по тих напрямках. Сьогодні в портфоліо наших країн ми спеціалізуємось на 23 країнах, ось тут вони зазначені. Це острови Індійського океану, Африка, англомовні країни. Цей список за останні роки зростає, так, і він буде ще зростати, особливо в контексті Африки. Тому слідкуйте за оновленнями, але наразі ми робимо багато всього, щоб дати максимально багато цікавих програм, контенту по кожній із цих країн. І наостанок хочу зазначити, що ми надаємо комплексне рішення на все, що стосується планування Африки, островів Індійського океану, англомовних країн. Це повністю програма під ключ, це бронювання закладів, це страхування, трансфери, перельоти, готелі, все, що потрібно.
Ну а зараз у нас залишається хвилина, і ми залишаємо це посилання і переходимо за наступним посиланням для того, щоб познайомитись з Австралією. Сьогодні у нас фантастичний тренінг, якого я сама особисто дуже чекаю. Від пан Кіран буде розповідати нам про Африку, про Австралію, вибачте. І він дуже класно розповідає, тому я сама теж буду робити собі нотатки, бо мені здається, він дуже класно презентує матеріал, тому я впевнена, буде дуже корисно. До зустрічі за наступним посиланням.